Мої вітання всім і кожному. Ви на каналі Гаджетманія. Сьогодні я хочу поговорити з вами про найпопулярніші TWS навушники з сайту AliExpress. Ви тільки уявіть собі, ці навушники тільки в одного продавця були продані більше ніж 100 тисяч разів. Це дуже багато, і сьогодні ми спробуємо з вами розібратися, що принесло їм таку велику популярність. Давайте зараз швиденько розпакуємо. Як бачите, комплект тут небагатий. Ось так воно все і приходить. Ну що, ось такий комплект поставки ми маємо. Давайте перед тим, як ми роздивимось навушники більш детально, я хочу поділитися з вами невеличкою радістю. Мій канал нарешті перетнув позначку в 1000 підписників, за що я вам безмежно вдячний, і я не міг не відзначити цю подію невеличким конкурсом. У цьому відео я запускаю конкурс на $30, буде 3 переможця, тобто кожен отримує по $10. Всі умови будуть далі у відео. Ну а тепер давайте роздивимось наш комплект. У комплекті у нас за традицією невеличка інструкція на англійській та китайській мові. Також у комплекті невеличкий USB Type-C кабель для зарядки кейсу. Добре, що вже використовується USB Type-C. Запишемо цим навушникам це невеличкий плюс. Ось. І самі навушники в ось такому ось кейсі. Ось так вони виглядають на долоні. Якщо чесно, кейс дуже маленький і справляє враження якогось іграшкового. Таке враження, що всередині нічого немає. Але ми це перевіримо з вами трохи пізніше. Ну що, давайте роздивимося з вами кейс більш детально. Він зроблений із білого глянцевого пластику, що буде добре збирати на себе всі подряпини. Сам кейс доволі маленький і легкий. Я б навіть сказав, дуже легкий. Є підозри, що всередину китайці забули взагалі покласти якісь нутрощі. Знизу нашого кейсу ми маємо USB Type-C роз'єм. До речі, зверніть увагу, що отвір для самого роз'єму вирізаний квадратний, а USB Type-C має заокруглені форми. Ну, <clears throat> китайці, що казати. Також зверніть увагу, як помітен шов від двох половин кейсу. Він також відчувається на дотик. Зроблено і зібрано максимально топорно. Позаду у нас є клавіша для, я так розумію, під'єднання навушників. Натискається вона з дуже клацаючим огидним звуком. Зараз дам вам трохи послухати. Ось, вас буде чутно десь за метрів 100 точно. Спереду ми маємо ось такий ось світлодіод, який показує нам ступінь заряду батареї кейсу. Сама кришка кейсу не має жодної фіксації ні в закритому, ні в відкритому положенні. І відкривається і закривається доволі легко.
І взагалі складається враження, що навіть в закритому положенні вона магнітиться до ось цього магніта, який фіксує її в закритому положенні. Перший раз таке бачу, проте, що є, то є. Самі навушники в кейс сідають, в принципі, непогано, є магніт, який їх доводить, проте у кейсі навушники заледве тримаються. Навіть при невеликому зусиллі з легкістю випадають. Отже, магніт тут дуже слабкий і треба бути уважним, аби не розгубити свої навушники. Із особливостей хочу, аби ви помітили, що є ось така ось світлодіодна підсвітка синього кольору. Проте, дяка Богу, що вона постійно не горить і коли навушники підключені до телефону, також ніяк про себе не дає знати. Ось так виглядають самі навушники. Я гадаю, ви вже з легкістю зрозуміли, під який бренд зроблений цей дизайн. Проте вони трохи менші, ніж AirPods 2, по розміру десь AirPods 3, але в дизайні AirPods 2. Такий собі мікс від китайців. Ось так навушник виглядає зблизька. З легкістю помітний шов від самого навушника. Він трохи чіпляється пальцем, але відчувається набагато менше, ніж шов на кейсі. В принципі, використанню не заважає. Ось ця сіточка, вона повністю наклеєна. І таке враження, що зроблена з якогось текстильного матеріалу, який на дотик повинен нагадувати сітку. Якщо придивитися, то за нею нічого немає. Сама сіточка, там де схований динамік, також виконана з якогось не дуже зрозумілого матеріалу. Це і не метал, і не тканина, щось схоже більше на пластик. На самій ножці навушника ми бачимо сенсорну панель, яка зроблена в стилі AirPods Pro, проте вона не натискається, виключно працює на дотик. Знизу самого навушника є два контакти для зарядки і більше нічого немає. Ну що, давайте поговоримо про управління цими навушниками. Воно здійснюється за допомогою сенсорної панелі. Вона ніяк не натискається і реагує виключно на дотик. Одне натискання – це в нас плей-пауза на обох навушниках. Подвійне натискання на правому навушнику – це наступний трек. Подвійне натискання на лівому – попередній. Потрійне натискання на правому навушнику – це у нас додавання гучності. Так, вам не здалося, навіть на цих навушниках можна регулювати гучність, не доставаючи смартфон. На лівому потрійне натискання – це зменшення гучності. Якщо затиснути, на айфоні, наприклад, викликається Siri. Сама сенсорна панель реагує, в принципі, адекватно, проте мені з моїми пальцями-сердельками є деякі складнощі у використанні. Ну що, давайте швиденько поговоримо про технічні характеристики цих навушників. Я гадаю, обговорювати версію Bluetooth проти це не має жодного сенсу, тому давайте одразу до корисних чисел. Із корисного це 260 мАч на годину має бути акумулятор в кейсі.
По 30 мА в кожному навушнику. За часом роботи продавець нам обіцяє 40 годин в режимі очікування та 2-2,5 години в режимі програвання музики. Що ж в мене вийшло в реальності? Навушники грали в мене завжди не більше 2 годин, бо прослуховував я їх десь на гучності 70-80%. Бо це форм-фактор вкладиші та вони досить тихі. Ось, але в принципі, якщо прослуховувати на 50%, як зазвичай китайці і міряють, я гадаю, 2,5 години вони зможуть видати. Щодо звуку в цих навушниках, я не можу сказати, чи хороший він, чи поганий, він просто плоский та дешевий. В принципі, відповідає ціні цих навушників. До того ж є чіткий акцент на високі частоти. В принципі, як і всім навушникам форм-фактору вкладишів, їм не вистачає басів. В принципі, для прослуховування якихось підкастів або ж аудіокниг підійде, проте насолоджуватись в них музикою це точно у вас не вийде. Якщо раптом ви захочете використовувати ці навушники як гарнітуру, то ось вам приклади запису звуку на вулиці та в приміщенні.
Тест запису звуку на навушники хер знає що 6 Pro біля дороги, на вулиці. Ось, можете оцінити якість звуку. Ось так вони виглядають в приміщенні. Тест запису звуку на навушники Air Pro 6 у приміщенні. Ось так вас буде чути, якщо ви захочете поговорити в них у квартирі.
Ну що, в принципі, ми з вами все обговорили. Давайте тепер спробуємо їх розібрати і подивитися, що ж китайці напхали там всередину. Звісно, що спробуємо зробити це обережно, проте, якщо вони зламаються, доведеться їх викинути. Ось, зараз спробуємо розібрати. Ну що, в принципі, розібрав я ці навушники. Знадобилося мені на це не більше однієї хвилини. Ось, а перед тим, як ми подивимося, що в них всередині, давайте повернемося до умов конкурсу. А умови конкурсу будуть максимально прості. Ви повинні бути підписаним на цей YouTube канал та написати будь-який коментар. За бажанням можете протиснути або вподобайку, або, якщо вам це відео не сподобалось, дизлайк. Це умова не обов'язкова. За 2 тижні я опублікую результати розіграшу на сторінці в Instagram та спробую зв'язатися з переможцем на YouTube. Ось, аби це було простіше зробити, я попрошу вас написати в описі свого YouTube каналу. Якщо ви не знали, то YouTube канал є в кожного з нас. Ось так от, в описі написати свої контактні дані, як можна з вами зв'язатися. Або Telegram, або Viber, або Instagram, мені байдуже. Ось, це полегшить як мені завдання, так і вам в цілому. А тепер давайте подивимося, що ж всередині цих навушників. Ось. Якщо чесно, китайці клею не пошкодували, було не так-то легко їх розібрати. Ось, давайте подивимося, що ж всередині. А всередині у нас ось такий пластиковий корпус і ось така начинка.
Як бачите, є невелика плата управління. USB Type-C трохи постраждав під час того, як я їх розбирав. Ось, і ще відірвався ось тут шлейф із світодіодом. Він десь загубився, це не дуже важливо. Давайте краще подивимось на маркування самого акумулятора. Мені дуже цікаво, чи не набрехали нам китайці. Ось, що ми тут бачимо? А, в принципі, нічого ми не бачимо, бо акумулятор тут якийсь no-name. В принципі, що і слідувало було очікувати. Отже, давайте тепер подивимося, що у нас тут із навушником. Як бачимо, є маленький динамік, який приклеєний до корпусу, та невеличкий акумулятор, також без жодних опізнавальних знаків. І всередині самої ніжки є плата управління. Також є невеличкий магніт, аби вони трималися у чохлі. Проте, як ми з вами помітили, <laughs> вони там не тримаються. Ну що, давайте перейдемо вже до якихось висновків. В принципі, я можу зрозуміти, чому ці навушники такі популярні на AliExpress. Перш за все, людей приваблює це ціна. Коштують вони від 4 до 5 доларів у різних продавців. Друге, що може привабити вас до покупки, це дизайн. Вони схожі на AirPods і доволі таки зручно їх використовувати. У вухах вони дійсно сидять зручно, без жодних жартів. Ось, проте з якістю і виконанням китайці не здивували. Знову ж таки, навушники зібрані із якихось кустарних матеріалів невідомої якості і довіри особливо не викликають. Проте в цьому питанні кожен зробить висновки сам. Моя задача вам просто розповісти про це. Ось. Ну, а на сьогодні у нас це все. Я дякую всім, хто додивляється відео до кінця. І за традицією нагадую вам три найважливіші речі для кожного українця. Це донатьте на ЗСУ, підтримуйте одне одного та дивіться виключно український контент. Всім дякую, всім до побачення.